Волинські волонтери готуються до поїздки на передову, розповів лучанин Тарас Кравчук. Каже, везуть автівку бійцям, кошти на яку назбирали завдяки небайдужим людям.
Машина супер.
Михайлові Мілінчуку двадцять три. Боєць захищає країну в роті розвідки п'ятдесят сьомої бригади. Розповідає, з початком повномасштабної війни повернувся за кордону і добровольцем пішов боронити країну. Нині приїхав за автівкою, яку придбали волонтери.
Саме головне, що вона працює. Нічне бачення вже допомагає плюс. Машина готова до бою, вони дуже потрібні. Оце мобільність, швидкість. Дуже багато втрачено таких машин. Я з перших днів п'ятдесят сьомій бригаді служу. Луганська область, потім Херсонська область і вже більше як півроку на Бахмутському напрямку. Завдяки вам то ми отримуємо машини в допомогу та й стараємося перемогти.
Тарас Кравчук розповідає, збирати кошти на позашляховик розпочали після того, як бійці п'ятдесят сьомої бригади втратили авто біля Бахмута. Для цього розстріляний автомобіль поставили на проспекті Волі у Луцьку.
Побита машина стояла в центрі біля пам'ятника Шевченка, там була скринька, ку ар-коди. Цю машину купили виключно за кошти, які люди донатили. Машина десь в середньому обійшлася, ну, провести сюди, відремонтувати десь двісті двадцять тисяч. Будемо зараз вести цю машину і наступні готувати після цієї машини також. В тому є велика необхідність і тут зупинятися не варто, працюємо далі.
Автівку завантажили усім необхідним для військових, розповіла волонтерка Лариса Новосад.
Військові п'ятдесят сьомої бригади, куди спрямовано цей автомобіль, просили взуття тактичне, шкіряне, легке, яке, слава Богу, нам допомогли сьогодні під час акції останнього дзвоника учні дев'ятого ліцею. Одночасно в одній школі фасувалося більше шістсот-сімсот дітей, фасували енергетичні такі набори. Це прапори підписані, це ліки, це їжа довготривалого зберігання, сітки маскувальні. Це дуже багато таких адресних передач. В єдності ми сила.
Допомагали завантажити автомобіль продуктами та речами для військових учні Луцького ліцею номер чотирнадцять.
Для нашої перемоги треба віра в перемогу і допомога від інших країн.
Тарас Кравчук каже, від початку повномасштабної війни для захисників на передову доправили більше сотні автівок. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.